Міжнародний благодійний фонд «Розвиток нашого міста» викладає великий осінній автозвіт. Було вкладено дуже багато сил та надано допомоги завдяки вашим донатам.
Щиро дякую благодійному фонду «Розвиток нашого міста» за надану допомогу, яка надається нам для боротьби проти окупантів.
Зараз за годинку на 15-ту бригаду оперативного призначення відправляється черговий благодійний вантаж, який виглядає ось так.
Дякую благодійному фонду «Розвиток нашого міста» за надану допомогу.
Рено Кенго їде на Харків. Land Rover Discovery їде на Запоріжжя. Chevrolet Blazer їде на Бахмутський напрямок. Chevrolet Silverado, дуже великий пікап, їде на Бахмутський напрямок. Ford Explorer їде на Запоріжжя. Land Rover Freelander їде на Донецький напрямок. І Ford Ranger їде також на Донецький напрямок. Ось такий невеличкий караван із пікапів. Буквально за 2 хвилини вирушає за призначенням, за запитами. По прибуттю будуть звіти від частин, від підрозділів. Все, поїхала на 241-й батальйон. Слава Україні!
Велика подяка від 251-го батальйону за надану автівку.
Тим людям небайдужим, які долучаються до збору коштів. Всім вам дякуємо, слава Україні!